Усім привіт! У нас сьогодні перлина, реально просто новий бушний мотоцикл. От стан мотоцикла, таке враження, знаєте, що як тільки, я не знаю, плівку з нього зняли, отак от ми його отримали і все. Мотоцикл 2006 року, 19 років на сьогоднішній день, але реально ви тільки подивіться на цей стан, як він реально просто новий. Отак от дивишся, кожна деталь, все в цьому мотоциклі просто як нове. Ми зараз будемо показувати саме недоліки цього мотоцикла. Ну, тому що ми показуємо стан, це для клієнтів знімаємо. Навіщо ми ці всі відео знімаємо? Ми знімаємо для того, щоб показати, щоб людина дистанційно могла зрозуміти деякі недоліки. Але ну, саме цим мотоциклом я просто, ну, Diablo Rosso Corsa. До речі, отакий залишок по протектору має гума. 13 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Отут маленька тріщинка все ж таки є. Ідеальний хром. Ідеальний он радіатор, от я не знаю, давай я підсвічу навіть фонариком, просто наскільки ідеальний. Ну тут 13 тисяч кілометрів, але от ви подивіться просто. Ну нове все, от куди не дивишся, просто все нове. Вон. Тут все. Гальмівні диски, ну все, колесні диски. Ви подивіться, в якому стані колесні диски. Весь пластик повністю весь в оригінал. Нічого не фарбовано, ну взагалі нічого ніде не розбиралося, нічого не робилося, але от в якому воно дуже крутезний такий колір. Зараз пасмурно, тому я так з фонариком просто покажу, що наскільки круто він виглядає. Я навіть тут ніяких недочотів не бачу. Ну отут є отакі от цятки, я не знаю, це коли, мабуть, везли. Отут на крашику є отака от цяточка. От. І тут от є такі. І отут ще от. А, і от. Оце от є. Двигун просто новий, от ти подиви. Просто реально як новий. От кожен бовтик, все. Ти подиви, в якому стані. Ну я чесно, от двигун, от, он тут все. <laughs> Вон, ти подиви. Просто як новий. Рама вся. О. Задній амортик, он так от можна. Я не знаю, куди ти залізеш, не залізеш. В задньому дискі взагалі вироботку немає, подивіться. Ви бачите? Вон. Отут тут є отакий. От. Це те, що я бачу.
А, до речі, тут багато карбону. Це справжній карбон. От хагер карбоновий, оце от карбоновий, з того боку так само. І от карбон. І самі в цій моделі є гіртронік, показує передачі. Це плівка. Отут навіть плівка ще залишилася. Ну, он в якому стані он демпфер. Он ручечки, підігрів грібся. Отут от все, ти подиви, он, в якому воно все стані. Он. Отут он приборка вся. Он. Гіртронік я показую, на якій передачі їдеш. Зараз сяду, проїдусь, покажу, як я на ньому виглядаю. В мене зріст. Це ж єдине, що мені не подобається в цьому мотоциклі, це сигналізація. Я, чесно, не люблю сигналізації. Кстати, сигналізація тут заводська. З мотоциклом. Це саме штатна сигналізація. Тут навіть є лампочка на цю сигналізацію. М'яко дуже працює. Будь ласка, по кругу покажи його. Ну, мотик просто супер. От стан. А, от я ще не знайшов, от, диви. От ще є цяточка. Тут все чітко, тут все класно, да, от там от є. Ну що, думаю, достатньо ми показали, да?